Як схуднути з 30 до 10% жиру в організмі? На дворі літо, і це ідеальний час, щоб прискорити вашу трансформацію. Я сам пройшов цей шлях і можу підтвердити, що це стабільний та науково обґрунтований підхід. Коли більшість людей починають думати про дефіцит калорій, вони зазвичай фокусуються лише на одному – менше їсти. І будьмо чесними, багато хто або просто морить себе голодом, або вважає, що єдиний спосіб спалити калорії – це суперінтенсивне кардіо. Проте існує значно простіший та ефективніший підхід. Ключ до успіху полягає у розумінні ваших щоденних енерговитрат. Це науковий розподіл того, де саме ваше тіло витрачає калорії протягом дня. І ось що може вас здивувати. Фізичні вправи займають всього 5% від загальних щоденних енерговитрат. Проте більшість калорій спалюється завдяки факторам, які люди зазвичай недооцінюють. Перше. Буденні рухи. Активність не пов'язана з фізичними тренуваннями, наприклад, ходьба, стояння, пересування з кімнати в кімнату, жестикуляція, хатні справи. Фактично, ці активності можуть спалити від 15 до 30% ваших щоденних енерговитрат. Друге. Роль харчування. Важливу роль також відіграють калорії, які ви спалюєте під час перетравлення їжі. Це подекуди 10% від ваших щоденних енерговитрат. Наприклад, щоб перетравити білок, організму потрібно в 6 разів більше калорій, ніж коли він перетравлює вуглеводи або жири. Третє. Базальний обмін речовин. Це основа всіх щоденних енерговитрат. Ці калорії тіло зазвичай витрачає на ріст та відновлення клітин, на діяльність мозку та нервової системи, а також на підтримку балансу гормонів. Ключ до ефективного метаболізму та успішного схуднення. Як бачите, успішне схуднення – це не про швидкі дієти або виснажливі тренування. Це в першу чергу про інтелектуальний підхід до того, як ви управляєте своєю енергією. Замість того, щоб битись головою об стіну, намагаючись спалити якомога більше калорій виснажливими тренуваннями, кардіо, голодовкою чи чимось подібним, просто зосередьтесь на комплексному підході до ваших щоденних енерговитрат. Термічний ефект їжі, а також підтримка здорового метаболізму через силові тренування, збалансоване харчування, якісний сон та управління стресом є ключовими для досягнення та підтримки низького відсотку жиру в організмі. Це не просто зміна ваги, це зміна способу життя, яка подарує вам здоров'я, енергію та впевненість.